Усіх вітаю на моєму каналі, я в магазині Аврора. Приємного вам перегляду та спокійного тихого недільного дня. Приправа карі 6 гривень. Приправа деко в асортименті 7. До риби, до курки, до шашлику та до картоплі. Розпушувач тіста харчовий 3 гривні. Пюре дитяче фруктове 19. Печиво вівсяне 400 грам 29 гривень. Шоколад молочний Міленіум 39. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері 24. Палички Хлібна імперія солодощів 23. Чай чорний Ахмат Теа 37, 25 штук в упаковці. Чай чорний Сонет 20 штук 16 гривень. Чай розсипчастий 59. Снеки фігурні для смаження 22 гривні. Сніданок сухий 49. Чай чорний 49. Лісові ягоди 29. 100 штук в упаковці чай 42 гривні. Кава в зернах натуральна 1 кг 239. Кава розчинна 249. Кава розчинна 170 грам 169. 64 за 60 грам. Цикорій розчинний 39 за 100 грам. Сироп до кави Монік 25. Каша вівсяна швидкого приготування 7 гривень. Пюре картопляне 11. Цукерки жувальні 22. Шоколад молочний Міленіум 12. Набір маркерів текстових 4 штуки 55 гривень. Маркери 44. Ручка кулькова тваринка 29. Маркер текстовий лапка 15 гривень.
Маса для ліплення в пакеті 14. Ручка в асортименті 15. Набір флеш тату 14. Набір наліпок 19. Іграшка дитяча музична 55. Набір іграшковий 39. Іграшка посуд 109. Набір для творчості алмазна мозаїка 169. Конструктор дитячий 24. Набір іграшковий 32 гривні. Інструменти дитячі 55. Техніка військова 74. Гра дитяча для розвитку 199. 32 гривні. Набір для суші. Іграшка дитяча літаюча 149. Іграшка пружинка 19. Конструктор дерев'яний 55. Набір машинок 2 штуки в упаковці 149. Гра дитяча розважальна 84. Пірат в коробці. Іграшка антистрес 149. Пазл дитячий 149. Набір машинок 199. Пазл дитячий 149. Дошка іграшкова 129. Великий попіт 99. У формі квадрата та кола. 74 іграшкова лялька Пупс. Капелюшок для миття голови 29. Іграшка пірамідка 44.
Та 49. Набір дитячий термомозаїка 109. Іграшка дитяча літаюча 199. Гра настільна розважаюча 99. Гра для всієї компанії. Щітка для волосся масажна кругла 119. Щітка овальна 69. Щітка дитяча 59. Пов'язка на голову солоха 22 гривні. Набір для завивки бігуді та краб 139. Резинка для волосся текстильна об'ємна 9 гривень. Резинка для волосся з брошкою 34. Заколка для волосся 39. 24. Крабік для волосся 49. Резинка об'ємна 49. Велюрова 19. Резинки для волосся великі об'ємні 22 гривні. Набір резинок пружинки 5 штук 39. 22 гривні. 14. Набір прикрас для волосся 29. Маска для сну 14. Набір резинок 9 гривень. 14. Годинник жіночий ручний 99. Дитячий також по 99. Пульверизатор перукарський 19 гривень. Обручі тканинні 19. Обруч гребінець 17.